Друзі, вітаю! Дональд Трамп нарешті почав критикувати Путіна. А сказав, що Путін збожеволів, він не знає, що з ним сталося. Якщо Путін далі буде йти завойовувати Україну, Росія може розпастися, і він до цього може докласти руку. Загалом, чим погрожує Трамп, чому вирвались ці заяви, тому що 3 дня обстрілів, точніше 3 ночі обстрілів, а Трамп і ніхто, особливо з супервисокопосадовців, ніяк не реагував. А тут бачимо, що понеслась справедлива критика, за якою можуть піти навіть дії. В незалежності від Трампа американські сенатори можуть проголосувати про пакет санкцій проти Росії та її контрагентів 500% тарифів. Загалом, давайте все проаналізуємо, зведемо, тому що дійсно важлива інформація. Путін загрався, Путін намагався крутити Трампом, Трамп відправляє сигнали, що він це бачить і приймати не збирається. З'являється певна надія і вікно можливостей, щоб за допомогою Трампа дійсно по-справжньому, а не на словах натиснути на Путіна. Підпишіться на цей канал, ми йдемо до 700 тисяч, витискаємо російські наративи з українського простору. Друге, нам залишилось буквально копієчка, щоб добити 1 200 000. Потім трошки відпочинемо і підемо робити нові історії. Але зараз треба допомогти нашим гурівцям завершити, власне, все те, що ми обіцяли. Тому, будь ласка, там кілька десятків тисяч, 100, 200, 500 гривень, це буде просто ідеально. Власне, Дональд Трамп розкритикував Путіна, правда, в кінці сказав, що те, що говорить Зеленський, типу, призводить до проблем. Росіяни вихватили тільки одну фразу і в себе в медіа почали крутити тільки цю фразу, що насправді не є правдою, тому що головна негативна емоція була не до Зеленського, зовсім навпаки, вона була до Путіна. Він каже, він спочатку дві заяви було. Одна в Нью-Джерсі, Морістауні, він там робив заяву біля трапу літака, як це вже стало класичним. От, він каже, що глибоко незадоволені діями кремлівського лідера, не виключив можливість введення нових тарифів, проти яких засіб тиску для досягнення миру, наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій правителя Росії, назвав їх неприйнятними, припустив, що може розглядати економічні важелі впливу на Росію, включаючи нові тарифи для стимулювання мирного процесу. Ми розглянемо, ми розмовляємо, а він запускає ракети по Києву та інших містах.
Далі Трамп, це було на трапу, потім він, щоб знаючи, що Путін тупий і до нього дуже важко доходить, і от якраз таки для тупих написав ще пост в своїй соціальній мережі Truth Social, в якій каже, що Путін збожеволів. Він каже, абсолютно збожеволів. І каже, попереджає, якщо спробує захопити всю Україну, це призведе до розвалу Росії. Ось це насправді те, що ми хотіли почути з самого початку, те, про що Україна говорила набагато раніше. Росію треба розвалити, тоді все і завершиться. І не треба чекати, підуть вони далі чи не підуть. Підуть. Підуть в одному випадку, якщо їх не зупинити. Зараз німецькі військові, пише німецька преса, готуються до повної комплектації до 29-го року. 29-й рік – повна комплектація, тому що Путін піде далі. І ось це насправді дуже важливий момент. Трамп заговорив про розвал. От давайте це не випускати з заголовків. Нехай ця ідея почне приживатися. Нехай ця ідея почне проростати. Нехай ця ідея в якийсь момент матеріалізується. Ось це надзвичайно важливо. Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Це він говорив про нашого президента. Але <laughs> насправді це примітка, ну, знову ж таки, для балансу. Так, плюс особиста неприязнь, багато чого. Але головний удар по Путіну. І він каже, я завжди говорив, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це є правда, але якщо він це зробить, призведе до розвалу Росії, каже Трамп. Ну і підкреслює, що він безпідставно вбиває людей і абсолютно збожеволів. Ось така відповідь від Трампа, червона лінія, яку він намалював. Зараз сенатори повинні включитися і добити цих 20 голосів. Давайте чесно, Трамп зняв заборону на критику Путіна. Раз. Трамп показав, що Путін бреше і не виконує. Два. Третє, терпець Трампа вривається. Вривається чому? Все рівно, значить, якась невелика нитка, таємна лінія переговірна залишалася, попри те, що публічно це все затихло. Путін все рівно пішов на обмін, хоча теж до обміну зараз багато проблем. Асєєв каже, жодного цивільного за 8 років, Азов Прокопенко каже, жодного азовця. Тобто Путін грає в це. Ми не впливаємо на те, кого ми забираємо. Розумієте? Або не хочемо, це інше питання, це може бути ще гірше.
Тому Трамп бачить, що Путін водить його за ніс, виконує один з 10 обіцянок і думає, що так зможе всіх обхитрити. Трамп сказав ні. Путін божевільний і Росію можна розвалити. Ми від себе додамо, що треба. Напишіть в коментарях, як вам заява Трампа. Друге, чи призведе вона до конкретних дій. Зробіть донат. Останні кілька гривень. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.